Доброго дня! Урок номер тридцять. Тема уроку – площа квадрата, площа прямокутника, частина перша. Подивіться на малюнок. Фігури на малюнку А і Б рівні, оскільки вони суміщаються паралельним перенесенням. Очевидно, що фігури на малюнку, наприклад, А і В, не рівні, проте кожна з них складається з семи квадратів стороною один сантиметр. Переконаємось: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Про такі фігури кажуть, що їх площі рівні. З такою величиною, як площа, ми часто зустрічаємось в повсякденному житті. Кажуть, площа квартири, площа дачної ділянки, площа поля тощо. Як можна виміряти площу фігури? Нагадаємо, що для вимірювання відрізків ми вводили одиничний відрізок, а для вимірювання кутів – одиничний кут. Взагалі, якщо хочуть виміряти якусь величину, вводять одиницю виміру. За одиницю виміру площі обирають площу квадрата, сторона якого дорівнює одиничному відрізку. Такий квадрат називають одиничним. Наприклад, квадрат із стороною один метр має площу один квадратний метр. Коротко записують так і читають один метр квадратний. Квадрат зі стороною один сантиметр має площу один квадратний сантиметр. Записують і читають один сантиметр квадратний. Квадрат зі стороною один міліметр має площу один квадратний міліметр. Записують і читають один міліметр квадратний і так далі. Запам'ятайте, виміряти площу фігури означає підрахувати, скільки одиничних квадратів вона містить. Тому, якщо ми повернемося до попереднього малюнка, то можна сказати так, що площа кожної фігури, зображеної на цьому малюнку, дорівнює сім сантиметрів квадратних. Коротко записують так: S дорівнює сім сантиметрів квадратних.
Подивіться на малюнок. Якщо одна сторона прямокутника, зображеного на малюнку, дорівнює А одиничним відрізкам, а інша сторона Б одиничним відрізкам, то цей прямокутник можна розбити ось таким чином на А помножити на Б одиничних квадратів. Тому його площа дорівнює А помножити на Б квадратних одиниць. Запам'ятайте, формула площі прямокутника. Площа прямокутника зі сторонами А і Б дорівнює добутку цих сторін. У вигляді формули це записується так: S дорівнює А Б. Чи можна за допомогою формули для площі прямокутника обчислити площу квадрата? Так, оскільки квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Ось на малюнку зображено квадрат. Рівні сторони позначено однаковою кількістю штрихів, ви вже це знаєте. Сторона квадрата дорівнює А. Тому запам'ятайте, формула площі квадрата. Площа квадрата зі стороною А дорівнює квадрату його сторони. S дорівнює А помножити на А, а можна коротко записати А в квадраті. Чи має зв'язок площа квадрата із назвою другого степеня числа? Так. Саме звідси і походить його назва квадрат числа. Можна встановити зв'язок між одиницями вимірювання площі. Наприклад, один метр квадратний дорівнює сто дециметрів квадратних, один метр квадратний дорівнює десять тисяч сантиметрів квадратних, один метр квадратний дорівнює одному мільйону квадратних міліметрів, один кілометр квадратний дорівнює одному мільйону метрів квадратних, один дециметр квадратний дорівнює сто сантиметрів квадратних, один дециметр квадратний дорівнює десять тисяч міліметрів квадратних і так далі. Задача номер один. Записати два дециметри квадратних, перше у квадратних сантиметрах, друге у квадратних міліметрах. Користуючись попередніми даними, які ми тільки що розглядали, отримаємо. Оскільки один дециметр квадратний дорівнює сто сантиметрів квадратних, то два дециметри квадратних дорівнює двісті сантиметрів квадратних. Оскільки один дециметр квадратний дорівнює десять тисяч міліметрів квадратних, то два дециметра квадратних у міліметрах квадратних це буде двадцять тисяч.
Задача номер два. Виразити у квадратних метрах. Перше. один мільйон міліметрів квадратних. Друге. один кілометр квадратний. І третє. шістсот дециметрів квадратних. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, правильно цю задачу треба розв'язати так. Перше. один мільйон міліметрів квадратних утворюють один метр квадратний. Друге. один квадратний мілім... один, вибачте, кілометр квадратний дорівнює одному мільйону метрів квадратних. І третє. Оскільки один метр квадратний дорівнює сто дециметрів квадратних, то шістсот дециметрів квадратних дорівнює шість метрів квадратних. Такі перетворення вміти виконувати – це дуже важливо. Задача номер три. Одна сторона прямокутника дорівнює десять сантиметрів, а інша у три рази більша. Знайти площу прямокутника. Вам пропонується до цієї задачі малюнок. На малюнку зображено прямокутник із сторонами А і Б. Сторона А десять сантиметрів, сторона Б у три рази більша. Знайти площу прямокутника С. Можна спочатку в першій дії знайти другу сторону прямокутника, якщо вона в три рази більша за першу. Для цього треба десять помножити на три дорівнює тридцять сантиметрів, це друга сторона прямокутника. І як вам відомо, щоб знайти площу, треба помножити дві сторони прямокутника. десять помножити на тридцять дорівнює триста сантиметрів квадратних. Отже, відповідь: площа прямокутника дорівнює триста сантиметрів квадратних. Задача номер чотири. Знайти площу квадрата, сторона якого дорівнює перше п'ять метрів, друге одинадцять сантиметрів, третє сто дециметрів. Користуючись формулою для обчислення площі квадрата S дорівнює А в квадраті, можна легко знайти площі квадратів із даною довжиною сторони. Для цього треба сторону квадрата підне-, сторону піднести до квадрата. Ми на попередніх уроках навчились виконувати піднесення до квадрата. Нагадую, це можна скористатися або маленькою, або великою таблицями. Отримаєте площу першого, площа першого квадрата дорівнює двадцять п'ять метрів квадратних, другого сто двадцять один сантиметр квадратний і третього квадрата десять тисяч дециметрів квадратних.
Задачу номер п'ять пропоную для самостійного виконання. А і Б сторони прямокутника, С – його площа, П – периметр. За даними таблицями знайти невідомі величини. Всі дані записані у вигляді ось такої таблички. Наприклад, заповнити перші дві комірчини цієї таблиці, це значить для прямокутника, сторони якого дорівнюють чотири і дев'ять сантиметрів, треба знайти його площа, а ви знаєте за якою формулою і як це зробити, і його периметр. Пригадаємо, периметр прямокутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Зустрінемось.